Політика сьогоднішнього уряду недопустима. Але в той же час я хочу зараз, щоб всі мене почули. Це важливо. Ми відповідальна політична сила. Я хочу зупинити всі провокативні розмови про те, що "Батьківщина" вийде з коаліції, чи тому, що їй щось не подобається, чи ще щось. Поки в Україні війна на східних кордонах, "Батьківщина" нікуди з коаліції виходити не буде. Припиніть, я прошу всіх політиків, ці розмови. Ми робили ці заяви і повторюємо їх. Обов'язково вівторок партія "Батьківщина" буде голосувати за закони про безвізовий режим. І ми будемо вівторок також домагатися, щоб були проголосовані дві постанови, які внесли жінки парламенту. Я хочу подякувати всім жінкам парламенту за те, що такі постанови внесені, про те, щоб захистити жіночу честь, гідність, в цьому випадку Олександри Кужель. Ви знаєте, що Тетерук її грубо вдарив пляшкою по голові, і вона зараз з струсом мозку знаходиться в лікарні. Так от, жінки внесли дві постанови парламенту. Перша – це звернення до Тетерука добровільно скласти мандат, тому що це несумісно абсолютно з званням народного депутата. І друге – це звернутися до Генеральної прокуратури, щоб з Тетерука зняли депутатську недоторканність. Насправді існує і медичне заключення про струс мозку, існує і міліцейські всі протоколи, які це підтверджують. Це було на очах дуже великої кількості депутатів.